Трагедія трапилася у Луцьку на залізничному переїзді. Під потягом загинула сімнадцятирічна дівчина. За попередньою інформацією, юнка слухала музику у навушниках. Про деталі нещасного випадку дивіться далі.
Нещасний випадок трапився приблизно о шістнадцятій годині за кілька метрів до переїзду, що по вулиці Карпенка-Карого. Наразі достеменно відомо, що дівчина двотисячного року народження, її ім'я, місце проживання невідомі. Повідомлення про пригоду на диспетчерський пульт швидкої допомоги поступило о шістнадцятій п'ятнадцять. Лікарі, які прибули на місце пригоди, констатували факт смерті.
На переїзді збито жіночку, дівчинку.
Дівчина, скільки років?
першого жовтня двохтисячного.
сімнадцять получается. Даже не помню.
сімнадцять. А що вона перебігала, я так розумію, обставини невідомі наразі.
Не знаю. Невідомо. Приїхали, тут вона без, без ознак життя, травми несумісні з життям.
Зі слів свідків, нещасного випадку потерпіла перебігала залізничне полотно у невстановленому місці. Водій потягу намагався попередити дівчину сигналом, проте вона не зреагувала. Не врятувало від зіткнення і екстрене гальмування. Кількатонна машина відкинула тіло людини на кілька метрів і зупинилася за тридцять метрів від місця трагедії.
Їхав поїзд, м, почав сигналити. Дівчина йшла і, ну, напевно, що була в наушниках, не було її чути. І в останній момент вона обернулася, він вже був там за метр від неї і ну,
То він її просто збив чи переїхав?
збив, відкинуло її сюди. Поїзд далі поїхав, він її не переїхав.
А швидкість потягу? Поліцейські після опитування свідків зробили попередні висновки. Дівчина загинула через неуважність. Наймовірніше, вона не почула попереджувальних сигналів потяга через те, що слухала музику у навушниках.
Відомо, що то особа жіночої статі, це не навмисне вбивство, неумисне вбивство, самовбивство, це просто якби необережність, навушники в ухах, музика, вона не чула машиніста. Зі слів свідків, машиніст багато разів подавав звуковий сигнал, на який просто дана особа не відреагувала і таким чином потрапила е, машиністу під колеса, будемо казати.
А чи відомо, чи намагався загальмувати взагалі машиніст?
Намагався уникнути машиніст зіткнення, ну, з попередніх якби, е, опитувань машиніста, то було відомо, що він намагався уникнути зіткнення, але не вдалося.
Спробу самогубства ви також відкидаєте?
На даний момент відкидаємо, але це вже буде розбиратися слідчо-оперативна група.
Додамо, що останнім часом на залізничних переїздах почастішали випадки травмування і смертей людей через порушення елементарних правил перетину залізничних колій. Найчастіше люди не встигали зреагувати через те, що у той момент були у навушниках і слухали музику. Наразі поліція з'ясовує усі обставини трагічного інциденту. Володимир Роса, Неля Прокопчук для новин на часі.